Доброго дня, малята! На цьому тижні ми з вами розмовляли про зимуючих птахів. Давайте закріпимо їх назви. Це сова, це синичка, це снігур, це горобець, це дятел, це сойка, це голуб, це сороки, це ворони. А зараз, малята, я пропоную вам послухати вірш про синичку. З лісосмуг, де свищуть сніговищі, де не стало корму та тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. Завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно. З горобцями ділять на дорозі крихту хліба, мерзлу та зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниці, а для пташки жить чи замерзать. В годівничку можна покласти пшеницю, ячмінь, овес, кукурудзу, просо, насіння соняшника, кавуна, дині, гарбуза. А синички малята дуже полюбляють сало. Дорогі малята, турбуйтеся про зимуючих птахів, підгодовуйте їх, робіть добру справу. Зичу гарного дня, до побачення!